Це вулиця Винниченка. Тут інспектори з паркування виписують штрафи 680 гривень за неправильно припарковані автомобілі та викликають евакуатори. З початку березня у Львові працює новий евакуатор. Він має бокове завантаження авто і евакуація займає до хвилини часу.
Займає, ну, хай хвилин чи то секунд 45 по часу. Це під'їхав, загрузив і поїхав. Якби швидше акти писалися, то було б ще швидше. В машині 4 джойстика на кожну команду. З машини взяв, якби погрузив машину і поїхав. Я якби не виходжу з машини.
Інспектор з паркування Володимир Мудрий розповідає, у яких випадках викликають евакуатор.
Зупинка на пішохідних переходах, зупинка на перехрестях, а також ближче 10 метрів до пішохідного переходу, ближче 10 метрів до перехрестя. А також з зупинки громадського транспорту, в місцях виїзду з прилеглих територій, за знак зупинку заборонено, якщо то автомобіль створює перешкоду в русі. А також викликаємо евакуатор, якщо автомобіль зупинився на тротуарі, що унеможливлює рух пішоходів.
На власника цього авто наклали штраф і викликали евакуатор за зупинку на перехресті. Водій встигає прийти до моменту, як його автомобіль повантажили на евакуатор.
720 гривень оплатив штрафу за порушення. Можу вибачитися. Не успів, не знав. Бачу, машини стояли і тут просто нечесно так зроблено, бо та машина, яку зараз вони не заштрафували з водієм, вона вже стоїть тут година часу. А моя машина стоїть 24 хвилини. Розумієте? І вони її далі пустили, не оштрафували. Чому так? Така несправедливість.
Якщо ж авто забирає евакуатор, то аби його повернути, окрім штрафу, власник має сплатити за послугу з евакуації мінімум 2234 гривень. Це залежить від ваги автомобіля. Також кожна доба стоянки на спеціальному майданчику обійдеться у 120 гривень. Евакуйовані авто перевозять на два майданчики на вулицях Кривоноса та Тролейбусній.
Коли власник чи водій прийде, а машини нема, він дзвонить в патрульну поліцію. А там вже йому повідомляють. Він, звичайно, в свою чергу, що називає номерний знак до автомобіля, також марку та модель. І йому диспетчера патрульної поліції кажуть, що машина евакуйована то на такий-то арешт майданчик.
Директор департаменту міської мобільності каже, зараз у місті працюють три евакуатори. За день вони в середньому встигають евакуювати 20-30 автомобілів.
В нас є свої три евакуатори, які є зареєстровані за комунальним підприємством «Львівелектротранс». Один з них зараз має поломану кранову установку і зараз вона знаходиться в ремонті. Відповідно, «Львівелектротранс» провів відповідну закупівлю для того, щоб залучити Підрядника, який буде допомагати в здійсненні евакуації. Це є нові сучасні евакуатори із зсувною платформою.
Може взяти автомобіль з боку і швидко це. Так, оце його плюси. Ну і мінус тільки його в тому, що він може взяти автомобіль до 2 тонн. Наші можуть більше, десь 3 тонни орієнтовно так. І витягнути можуть, по суті, це маніпулятори, і вони можуть витягнути автомобіль серед інших автомобілів. Тобто павук, кидаються лапи, виходять стропальщики, кидають лапи і витягують.
Загалом з початку року за порушення правил зупинки, стоянки та паркування інспектори з паркування виписали 58,5 тисяч штрафів на суму майже 22 мільйони гривень. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.